Показую нашу новиночку. У нас з'явились такі підсвічники. Ви їх бачили на моїй фотозоні, саме золоті такі. Вони великі, більше метра. А сам підсвічник, ну і плюс ще свічки, тобто досить високі. А ми можемо робити такі підсвічники у золотому, чорному або срібному кольорі на 6 свічок. І зараз детальніше покажу вам підставку під квіти. І такі ще у нас новиночки, такі підставочки під квіти. У мене золота і чорна. І їх можна зробити ще у срібному кольорі. Підставки високі. Ну, у мене така велика композиція тут. Можна зробити трошки меншу і ще підвісити кристалики, наприклад, буде гарно. І так виглядає підставочка на горі. Тут можна закріпити на неї оазіс і робити композиції. І, до речі, ці підсвічники можна використовувати також як підставочки під квіти. Тут є така підставочка, можна на неї розміщувати оазис, робити композицію з квітів і свічками буде дуже гарно. Ну, або можна замовити просто такі підставочки.